Любі дошкільнята, доброго ранку! Давайте ми з вами одразу пригадаємо, яка зараз пора року. Добре. А який місяць, хто знає? Молодці! А можливо, ви знаєте, який день тижня? Дуже добре. А яка частина доби? Розумнички! Малята, я знаю, що ви дійсно кмітливі, уважні, а також допитливі. Тож пропоную пограти в гру. Гра називається «Визнач, якої частинки не вистачає». Перед вами будуть з'являтися малюнки. Ваша задача їх розглянути та серед запропонованих праворуч частин обрати ту, яка підходить до зображеного ліворуч об'єкта. Давайте з вами подивимось. Що намальовано ліворуч? Так, це гриб. Подивіться, будь ласка, праворуч. Як ви гадаєте, чого не вистачає грибочку? Листочків чи цяточок? Так, грибочку не вистачає цяточок, адже це гриб мухомор. Поєднуємо і подивимось, який в нас утворюється гарний грибочок. Подивимось на наступний малюнок. Що тут зображено? Так, квітка. Подивіться, будь ласка, праворуч. Чого не вистачає нашій квіточці? Мабуть, ви здогадалися, що це квітка соняшник. І дійсно їй не вистачає серединки з насінням. Тож поєднуємо з серединкою. І ось яка гарна квітка соняшник в нас утворилася. Розгляньте, будь ласка, наступні малюнки самостійно. Поміркуйте, чого не вистачає зображеному об'єкту, та оберіть. Бажаю вам успіху!
Малята, я гадаю, що ви дуже добре впоралися з завданнями. Якщо десь були якісь помилки, то їх можна виправити. Перегляньте відео ще раз, і тоді ви вже напевно дізнаєтесь, що саме необхідно до кожного об'єкта. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Дякую за спільну гру. До побачення! До наступної зустрічі!